Ну, дітям спочатку вони такі приїхали, не хотіли. А потім, е, коли пішли ігри, вони теренова гра, приймали участь, їм сподобалось. Потім повели нас на річку, там зовсім всі та стир, купались там так води, але вони купались. Е, Квіти назбирали, там десь була. М- А, вон ще стоїть там букет. Все сподобалося ввечері, це е, ватра була, всім все дуже сподобалось так. А коли настала, ча- настав час їхати кудись, знов таки вони так нап, нап, да, напряглися трохи.
З переживанням, так?
Не бачила, як дівчата утром вони були, за- вранку вони були задоволені, а хлопці, коли побачили, що там батут, дванадцять ночі вона стрибає на батуті, в п'ять ранку вони вже прокинулися, стрибають на батуті.
Та ну.
А то вам привезли той батут, чи він тут десь?
А ні, то хтось в тих.
Ні-ні, там нас взяли,
Хтось зробив, так?
Ні, ні, в тих людей, де вони жили,
так.
А,
Так, да, там, де
ночували.
тих людей.
ми жили. І там в них квадроцикли. І вони на тих, тра- тих тра- квадроциклах, нас сюди привезли на квадроциклах і катали всіх дітей, що тут у лагері, у таборі. Ну, вони були дуже такі. А вже потім, коли пішло, ну, закриття, тут сонце, вони вже такі стали, е, пообідали все, вони вже налаштувалися додому. А так, ні, вони потім і спі- співали там, да, біля ватри сиділи, вони співали пісні, приймали участь, футбол грали.
Нормально. Трошки співали пісень там.
Ну, було весело. Ми тут е, сиділи, гралися.
Ну так, вони поділилися місцевими.
Три лаву прийшли, стали, дали ще два кроки вперед і пішли тих суму. Два кроки вперед дали. Давай. Три лава, всі є. Три, шість, сім, вісім, дев'ять. Ви перший гурток чи ні? Три лава. Один, два, три. Де решта? Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Я подумала, Наташа.
Основне, як кажуть нам, основне, щоб там було спокійно.
Так, да, самое главное, да.
Да. Щоб закінчилося.
Будемо вас чекати ще в гості.
Як Бог дасть.
Так.
Так. А може і настрій не влаштується, так що ви так.
И вы к нам приедете.
Так.
Обов'язково. Хай буде все
Хай би вже, як кажуть,
Да.
добре і чекаємо вас і приїдемо до
бо то, то як кажуть, то страхи.
И мы будем вас.
Тяжко на душі, телефон.
Так.
Так, так. Дзвоніть, приїжджайте, будемо.
Спасибо, спасибо.
Інтендант.
Я дуже груба тітка, не можу скоро бігати.
Давайте ще раз.
Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купи. Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, хлопця дівку питає. Вітер дуба хитає, хитає, хлопця дівку питає. Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чия ти, чи підеш ти гуляти? А я донька мамчина, а я донька мамчина, а я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я батька один син, а я батька один син, а я батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. А я батька один син, один син, погуляти хоч би з ким. Слава! Слава! Де згода сімейні, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона, їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними він живе, і з ними він живе. Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!
Так, то ми спекли свіже.
Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І, ми, і нам всім тричі слава! Слава, слава, слава! Добре, то вам на дорогу. Ми пекли, ми пекли.
Ми бачимо вашу кухню.
Заходимо.
Ви з ними сідаєте? Ви з ними їдете? А ми, ми двоє, так? Воно. Ні-ні-ні. <laughs>